Привіт! В цьому відео поговоримо про те, як збільшити час автономної роботи ваших гаджетів, про PowerBank-и. І зовсім не важливо, чи то це якесь запасне рішення на кожен день, чи це рішення під тривалі відключення світла. Бо суть одна й та сама, різниця тільки у ємності, але про все по черзі. Поїхали. Головний параметр PowerBank – це його колір. Е, ні, це ємність. І від неї залежить те, скільки разів ви зможете зарядити, наприклад, свій смартфон або будь-що інше. Але якщо б все було б настільки просто, то це відео було б не потрібне. Є номінальна ємність, а є реальна ємність. І це два різні параметри. Номінальна завжди вказана в характеристиках та дуже часто написана прямо на самому девайсі. Умовно, якщо ваш PowerBank має ємність у десять тисяч міліампер годин, номінальну ємність, то зарядити смарт з акумом на три з половиною тисячі міліампер годин ви зможете в кращому випадку двічі. Різниця між номінальною та реальною становить приблизно тридцять-сорок відсотків. І це не тому, що виробник якось намагається вас надурити. Ні, це тому, що PowerBank теж потрібна енергія. Перш за все на перетворення енергії і, по-друге, на підтримання власних функцій, захисних або звичайних. Звісно ж, реальна ємність вказана не всюди, але пам'ятаючи про ці тридцять-сорок відсотків, ви завжди зможете її плюс-мінус вирахувати. З цим розібрались, їдемо далі. Більше не означає краще. Різниця між PowerBank на десять тисяч міліампер годин та на шістдесят тисяч міліампер годин не тільки в цих п'ятдесяти тисячах міліампер годин. Ще вона величезна в ціні та у вазі. Звісно ж, якщо ваш PowerBank існує під тривалі відключення світла, якщо він переважно буде знаходитись вдома, то яка різниця, скільки він важить? Ну, а якщо ви плануєте його з собою таскати як резервний кожного дня, то, як на мене, носити з собою двохсотграмову десяточку набагато легше, ніж півтора кілограмову дуру на шістдесят. Тому заздалегідь подумайте про те, де та як ви свій PowerBank будете використовувати. Це допоможе вам заощадити не тільки гроші, а й нерви. А ще пам'ятайте про компактні рішення. Якщо, умовно, ваш смарт не вигрібає весь день активного використання, то можна обійтись чимось маленьким та компактним, просто щоб смарт доживав до вечора, щоб ви його могли трохи підзарядити. Ну а власникам айфонів в такому випадку можна порекомендувати чохол PowerBank. Так, він робить смарт більшим, важчим, товстішим, але такий PowerBank, він справляється зі своїми задачами та його майже неможливо десь загубити або забути. В PowerBank великої ємності дуже часто ємність вказується не тільки в міліампер-годинах, а ще й в ватт-годинах. Це не для того, щоб вас якось заплутати, це для того, щоб дати вам більш реальне уявлення про його ємність. Наприклад, у випадку з ноутбуками. Якщо ваш ноутбук споживає шістдесят п'ять ват на годину, а ваш PowerBank сто сорок вісім ват годин, то це означає, що ви отримуєте дві, щонайменше, дві години додаткової автономної роботи. Тепер про потужність. Тому що два різних повербанка по десять тисяч міліампер годин можуть заряджати ваш смарт з дуже і дуже різною швидкістю. Та й сам повербанк може заряджатись дуже по-різному. І з другим дуже просто. Чим більше вхідна потужність повербанка на зарядку, тим краще. Але варто пам'ятати, що для цього і зарядний пристрій має відповідати цій потужності, тобто бути такою самою або трохи більше. З зарядкою девайсів від повербанка трохи складніше, бо кожен виробник вигадує якісь свої стандарти швидкої зарядки, свої протоколи. Головне подивитись на характеристики свого смарта, який саме протокол швидкої зарядки він підтримує. А потім в павербанках обирати відповідний фільтр. Якщо у вашого смарта немає підтримки якогось протоколу швидкої зарядки, то це теж не проблема. Просто подивіться, скільки максимально він може споживати, та обирайте відповідну потужність у фільтрах на один порт. До речі, цікавий момент. Якщо у вашого повербанка в умовній ситуації вказано шістдесят ват на перший порт та по двадцять на інші два, то якщо ви підключитесь в цей перший порт, так, він буде видавати ті самі шістдесят ват. Але якщо ви підключите три девайси одночасно, то на цьому першому порті, скоріш за все, за дуже рідкими виключеннями, у вас теж буде двадцять ват. Бо кожен підключений девайс зменшує загальну потужність струму на вихід. Ну і давайте про порти. Вони є на вихід та на вхід. Почнемо з тих, що на вхід. Якщо у вас яблучна техніка, то, скоріш за все, і павербанк вам буде зручніше заряджати тим самим лайтнінгом. Тому що один дріт з одним і тим самим конектором – це зручніше, ніж два різних дроти з двома різними конекторами. Якщо у вас все на мікро ю ес бі, то я вас вітаю, ви фанат антикваріату. А якщо ви все ж таки в дві тисячі двадцять третьому, то беріть щось на ю ес бі Type-C. Коротше, подивіться на порти тих девайсів, якими ви будете користуватись, та обирайте порт на вхід павербанка відповідно. Але майже завжди Type-C – це гарантія того, що павербанк буде заряджатись швидше. Майже. Порти на вихід. З кількістю розбирайтесь самостійно, бо я не знаю, скільки девайсів у вас є, які ви плануєте заряджати від своєї банки. Але знову ж варто мати щонайменше один Type-C. А якщо вам не хочеться взагалі коперсатись з дротами, які ламаються, рвуться, губляться і все таке інше, то можете обрати павербанк з бездротовою зарядкою. Але перед цим пам'ятайте про дві дуже важливі речі. По-перше, ваш смартфон має підтримувати бездротову зарядку. Я знаю, наче очевидно, але просто попереджаю про всяк випадок.
Ну і по-друге, про швидкість можна забути, тому що по бездроту смарти заряджаються дуже і дуже повільно. Трохи про корисні або безкорисні речі. Наскрізна зарядка. Корисна річ. Особливо під час тривалих відключень, коли у вас є декілька годин світла на добу, то ви одночасно заряджаєте від зарядного пристрою Powerbank, а від Powerbank смартфон. Сертифікація M F I – корисна річ, якщо у вас еплівська техніка. Це гарантує коректну зарядку та коректну роботу. Інфодисплей. Здається, начебто корисна річ, але не дуже, бо без неї легко можна жити, тому що майже на будь-якому павербанку є шкала, яка показує стан заряду самого павербанку з кроком у двадцять-двадцять п'ять відсотків. Зарядка від сонця. Корисна річ, якщо ви якийсь турист, велосипедист тощо. В інших випадках абсолютно безкорисна. Варто пам'ятати, що процес зарядки від сонця відчутно повільніший за найповільнішу зарядку від електромережі. Наприклад, у цієї моделі ємність дев'яносто дев'ять ват-годин, а зарядка від сонця два вати. Всього лише п'ятдесят годин сонця і ваш павербанк повністю заряджений. Клас, зручно. Зарядка низьким струмом. Корисна річ, якщо повербанк ви будете використовувати для зарядки якихось бездротових навушників, смарт-годинників чи фітнес-трекерів, тому що з такою зарядкою їх акумулятори проживуть довше. В інших випадках абсолютно безкорисна. Вбудований кабель зарядки. Здається, що зручна і корисна річ, бо ви ніколи не загубите дріт, але насправді ні, бо якщо з цим дротом щось станеться, то замінити його буде набагато важче, ніж знімний. Ліхтарики та світильники. Те саме, що і з зарядкою від сонця. Якщо ви турист, корисно, якщо ні, ні. Захист від пилу та води та захист від ударів. Начебто знову про туристів, але насправді ні. Бо існують дощі, існує банальна незграбність. Супер корисна річ. Не незграбність, захист. ю ес бі-хаб. Корисна річ, якщо від свого повербанка ви плануєте заряджати лептоп. Тобто встромили повербанк в лептоп, а в повербанк вже ю ес бі-мишку, ю ес бі-клавіатуру, ю ес бі-гарнітуру чи що ще ю ес бі-шного вам там потрібно. Корисна річ. Ну і раз ми вже про повербанки для ноутів, давайте про них. Перш за все, у них має бути велика ємність. Вона має стартувати з позначки двадцять міліампер годин або сімдесят чотири ват-години. Це щоб ви хоча б один раз могли зарядити свій лептоп. До речі, подивіться і на ємність його акума, бо він може бути більше, ніж сімдесят чотири ват-години. Далі порти. Дізнайтесь, чи підтримує ваш ноут Power Delivery, і якщо так, то вам буде дуже просто, бо є величезна кількість павербанків під цей сценарій. Якщо ні, подумайте про те, щоб оновити ноут. Так, я серйозно, у нас є корисний гайд стосовно цього, посилання на нього буде в описі. Ну, а якщо вас влаштовує ваш антикваріат, то під вас рішення теж існує. Вихід ді сі з купою перехідників, щоб хоч один із них підійшов до вашого ноута. Ну і потужність.
Вона має бути не нижче за ту, що здатен приймати ноут. Це для того, щоб ви заряджали ваш лептоп не три доби. Або, або, як варіант, просто купіть EcoFlow або будь-яку іншу зарядну станцію, тому що це ідеальне рішення для тривалих відключень світла. Це і для смартфона, і для ноутбука, і для роутера, і може десь для половини всього, що у вас взагалі електричного є в оселі. Гайд по вибору зарядних станцій у нас теж є, і посилання на нього теж буде в описі. Ну ось наче і все, що вам потрібно для того, щоб обрати собі павербанк. Звісно ж, ми могли занурюватись в вольти та ампери, в усю цю фізику та довго вам це все пояснювати, але нащо? Ми існуємо для того, щоб пояснювати складні речі просто та давати вам необхідну базу для правильного вибору. З вибором кольора, я думаю, ви якось самі розберетесь. Але якщо у вас залишились ще якісь питання, то пишіть в коментарях, на них обов'язково ми відповімо. Та побачимось!